Михайлик Катерина Олександрівна, Національний університет біоресурсів та природокористування України. Геоінформаційне моделювання підбору земельних ділянок для складування та оброблення відходів, що утворились внаслідок воєнних дій. Будь ласка.
Доброго дня. Я студентка факультету землевпорядкування Національного університету біоресурсів та природокористування України, студентка магістратури першого курсу. З цього, в цій презентації я вам розкажу про актуальність теми, аналіз останніх досліджень, мету дослідження, саме дослідження покажу про геоінформаційне моделювання та висновки. З початком російського вторгнення на територію України внаслідок обстрілів було зруйновано десятки тисяч будинків внаслідок обстрілів та бойових дій. На територіях, де закінчилися активні бойові дії, почались роботи з демонтажу будівель та відновлення територій. Руїни, що утворились, не є звичайним сміттям. Його навіть не можна назвати будівельним. Ці відходи попадають в окрему категорію відходи, що утворились внаслідок воєнних дій. Деякі з цих відходів містять азбест і важкі метали, тому є токсичними і вимагають спеціального поводження, транспортування та утилізації. Саме тому відходи, що утворились внаслідок воєнних дій, потрібно сортувати, обробляти, переробляти, утилізувати, видаляти, знешкоджувати і захоронювати. Аналіз останніх досліджень та публікацій. Питанням поводження відходами, що утворились внаслідок воєнних дій, займалися Марченко, Гречко, Корогодова, Токарчук, Потіп, Шестопалова та Виговська. Метою дослідження є моделювання процесу вирішення задачі знаходження територій для звалища для складування, оброблення, перероблення, утилізації, видалення, знешкодження і захоронення відходів, що утворились внаслідок воєнних дій. Французька компанія «NeoEco» демонтувала чотири пошкоджені внаслідок війни будинки у Гостомелі, переробивши частину відходів. У процесі сортування десять відсотків відходів відправили на утилізацію, сміття містило токсичні речовини, такі як азбест. Решту, решту ж дев'яносто відсотків будівельних відходів переробили просто на місці, привезли техніку, яка їх обробляє. В Україні зазвичай будівельне сміття після демонтажу, зокрема й токсичне, не утилізують належним чином, а вивозять на звалище. Внаслідок воєнних дій в Україні вже утворилось близько одна ціла чотири десятих мільярда тонн будівельних відходів. Тому важливо саме оброблення, перероблення, утилізація, видалення, знешкодження і захоронення відходів. Проте перероблення відходів на місці може мати шкідливий вплив на людей, що мешкають поруч з об'єктом, що демонтується. Виходячи з цього, варто розглянути саме відведення окремої земельної ділянки для складування та оброблення відходів, що утворились внаслідок воєнних дій.
Для попередження ще більшого забруднення земель нашої країни потрібно обліковувати відходи, що утворились внаслідок воєнних дій, моніторити їх та відокремлювати на спеціально виділені земельні ділянки, призначені для створення тимчасових звалищ військових відходів. Саме через цю проблему був розроблений спеціальний механізм поводження з відходами, що утворились у зв'язку з пошкодженням, руйнуванням будівель та споруд внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій та проведення робіт з ліквідації їх наслідків. А саме постанова Кабінету міністрів України від двадцять сьомого вересня двадцять другого року, номер десять сімдесят три. Функціон... Зараз на слайді ви можете побачити функціональну модель вирішення задачі знаходження території для звалищ для складування, оброблення, перероблення, утилізації відходів, що утворились внаслідок воєнних дій. При виборі земельної ділянки для складування та перероблення відходів, що виникли в результаті воєнних дій, необхідно врахувати фактори, що впливають на розташування такої ділянки. Потрібно визначити захисні зони, визначити території, де неможливе розташування, та створити тематичну карту підбору території. Для вибору ділянок звалищ, звалищ відходів потрібно здійснити багатофакторний просторовий аналіз, а саме врахувати санітарно-захисні зони, які є навколо об'єктів водного фонду два кілометри, навколо сільськогосподарських угідь, доріг та залізничних шляхів двісті метрів, від житлової та громадської забудови п'ятсот метрів і від лісів п'ятдесят метрів. Для реалізації моделі визначення території для розташування звалищ відходів, що утворились внаслідок бойових, бойових дій, було обрано Model Builder в програмному засобі ArcGIS. Model Builder дозволяє побудувати робочі процеси геообробки у вигляді моделі, що об'єднує вхідні дані та інструменти. При цьому вихідні дані одного інструменту можуть бути вхідними для іншого. Місце розташування звалища військових відходів ми пропонуємо розташувати саме у Бучанському районі Київської області, тому що це район, де було пошкоджено, дуже велике пошкоджено внаслідок російської агресії. На слайді ви, ви бачите, зараз. На слайді ви бачите перелік початкових даних, які позначено блакитним, модулі обробки позначено жовтим, а результати обробки позначено зеленим. Моделі, моделі визначено та виконано встановлення буферних зон, які згадувались раніше, тобто водний фонд дві тисячі метрів, ліси п'ятдесят метрів, житлова та громадська забудова п'ятсот метрів, землі сільськогосподарського призначення залізниці та дороги двісті метрів. Для побудови цих зон застосовується модуль, модуль буфер із встановленням параметру його ширини. Для наочності в моделі вказано це в дужках.
Для виключення перелічених територій із потенційних місць розташування звалищ в Бучанському районі було використано модуль Erase, за допомогою якого було поступово виключено вказані території з Бучанській та створений шар Final в, з показом, де саме можна розташовувати звалище в Бучанському районі Київської області. І вже, і вже на наступному слайді зараз ви можете побачити вирішення задачі. Проаналізувавши карту, можна виявити, що на півночі та на південному сході Бучанського району виділена територія зеленим кольором, яка є потенційною для для створення звалища, яка потребує детального вивчення та аналізу. Висновки. Відходи, що утворились внаслідок воєнних дій, завдають шкоди навколишньому середовищу, тому їх потрібно сортувати, обробляти, переробляти, утилізувати, видаляти, знешкоджувати і захоронювати на окремо відведеній ділянці. Запропонована модель дозволить аналізувати території та здійснювати підбір земельних ділянок. Перспектива, перспектива подальших досліджень полягає в автоматизації процесу підбору земельної ділянки для складування та переробки відходів. Дякую всім за увагу.
Дякую, Катерино, за таку досить актуальну тему.
Дякую за увагу.